Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik та вийшов снапшот 23W4A. Давайте подивимося, що у ньому додали. Спочатку ми бачимо таку нову броню, але це трішки потім. Спочатку ми розберемось з ось таким покращувачем. Він покращує діамантову броню на незеритову. Тепер, щоб покращити діамантову броню до незеритової, треба ще такий апгрейдер. Та дивіться, як він тепер, власне, покращує. Тепер ось так в нас виглядає стіл коваля. Тепер в нас є таких три слота та ще один, де є незеритовий вже перероблена броня. Спочатку ми ось цей апгрейдер ставимо сюди, далі ми ставимо сюди або броню, або інструменти, або ще щось діамантове, а також все рівно вам потрібен буде незеритовий злиток. Та вже, як бачите, нас перероблює у незеритовий нагрудник у нашому випадку. Що ж, як ці апгрейдери робити? По-перше, їх ніяк не зробити, окрім дюпнути їх. Зараз це розкажу. По-перше, знаходити їх у бастіонах, там шанс невеликий у скринях, але все ж таки він є. Коли ви знайшли хоча б один, ви вже можете скрафтити з незераку та 7 діамантів два таких апгрейдера. Дивіться, ставимо це все ось так. Та як бачите, вже з одного такого апгрейдера ми получаємо два. Та так можна робити нескінченно. Тобто тепер, щоб покращити броню, вам у алмазці треба йти у бастіон. Бастіоні в алмазці це складно. Вам, скоріш всього, потрібно буде вже Z4, ну, захист 4. Та це вже ускладнює гру. Мені це дуже подобається, тому що раніше ти мог за буквально одну годину набратися вже собі незеритовою броньою. Тепер це набагато складніше, а також ви ж не будете постійно шукати ці апгрейдери. Вам потрібно ще буде діаманти. Якщо ви будете крафтити цей деплейт, вам потрібно для незеритового нагрудника 15 алмазів. Це тільки для нагрудника. А ще є наголінники, чоботи та шоломи. Йдемо далі. Тепер змінили переливання трішки, зовсім трішки змінили переливання броні чи інструментів, коли їх зачарюєш. Я, чесно кажучи, майже не бачу зміни, але як нам написали розробники, вони змінили щось. Я, чесно кажучи, не бачу. Йдемо далі.
Тепер є крутезна персоналізація броні. Спочатку скажу, що вона нічого, крім просто краси, не дає, але це вже дуже добре. Можна буде робити, наприклад, клани, де всі використовують, наприклад, ось такий візерунок та ось такий колір, та й так далі. Чи, наприклад, як у черепашок ніндзі, у кожного буде різний вигляд. Спочатку розкажу про ці темплейти, вони з'являються у будь-яких данжах, починаю, наприклад, з кораблів, закінчую я містами Енду і так далі. Якщо у закріпленому коментарі буде кожен оцей темплейт підписаний, де він знаходиться. Ось, наприклад, оцей темплейт, який у пісочному данжі, робить ось такий візерунок. Ось ці всі темплейти роблять самі візерунки. Ось, наприклад, цей робить такий візерунок, а ось цей такий візерунок. А колір дає, наприклад, з смарагду робить зелений колір, як бачите, так? Так. Наприклад, заліза залізне, там, з кварцу кварц. Всього 10 таких кольорів, а також 11 цих темплейтів. Давайте я вам покажу, як зробити цю персоналізацію. Спочатку ми йдемо до стіла коваля. Спочатку ось сюди ми ложимо темплейт, далі сюди ми ложимо броню, а сюди вже ресурс, який ви хочете, ну, сам колір. Я, наприклад, зроблю з синього. Та ось так ми його перероблюємо. Темплейти, вони використовуються, а також, в принципі, тут все використовується. Там у нас виходить така ось броня. Вона деталізована як спереду, так і ззаді. Також кастомізацію можна робити з будь-якої броні, там залізної, навіть кольчужної, золотої та алмазної. Можна навіть на панцир черепахи, але не можна на шкіряну броню. Це логічно, тому що як ти до шкіри приєднаєш, наприклад, золото. А це все, що додали, додали дійсно дуже круту персоналізацію. Мені це дуже подобається. А як вам? Напишіть у коментарях. З вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.